Welcome to Ukraine.
Вас вітає постійна шкільна рубрика Сосонського ліцею Healthy School.
Не так давно були оголошені результати конкурсу для шкіл «Назад в майбутнє».
Нагадуємо, за умовами конкурсу навчальний заклад міг створити відео на тему «Назад у майбутнє. Моя школа у 2033 році» та поборотися за сучасну STEM-лабораторію.
У конкурсі взяли участь понад 70 закладів освіти. Усі школи були активними та натхненними, саме тому кількість переможців збільшилася до 10. А ще були додаткові призи.
Партнером стала компанія EPAM, світовий лідер у галузі програмного забезпечення, тому проект набув нових масштабів.
Окрім головного призу STEM-лабораторії, яку отримали 10 шкіл-переможців, для інших 10 активних закладів були надані набори робототехніки. А фахівці супроводжуватимуть школи у процесі навчання.
Переможцями стали Рудьківський заклад освіти, Сновський ліцей номер 1, Шабівський заклад освіти,
Олександрівський заклад освіти, Іллінецький ліцей номер 2,
Барський ліцей номер 3, ліцей номер 5 імені Кореневського, Залізницький ліцей імені Пасевича.
Ліцей номер 3 Підгородненської міської ради, Солонянський ліцей.
Набори робототехніки отримують опорний заклад Менська гімназія, Анисівський ліцей імені Франка.
Ларжанський ліцей, Кілійський опорний заклад освіти номер 4.
Великомитницький ліцей, комунальний заклад Сосонський ліцей.
Нововолинський ліцей номер 4 імені Шевченка, опорний заклад Смідинський ліцей.
Райпільський ліцей, Зеленодольський ліцей.
Вітаємо переможців! Нумо втілювати усі новаторські ідеї для побудови школи майбутнього.
Дякуємо швейцарсько-українській програмі
EJP
та фонду «Східна Європа».
Дякуємо!
Thank you much, thank you very much.